А у Тернополі
Гарні будинки люди, бачиш?
Ура! Моя мрія здійснилася! Побувала в цьому файному місці, і я не пожаліла. З радістю поділюсь про свої враження.
Вітаю на MyRelax Time. Сьогодні мій сюжет буде про ще одне чарівне місто України. Я давно мріяла тут побувати. Не знаю чому, мені здалося, що це якесь близьке для мене місто, бо чимось схоже по атмосфері на Вінницю, але тут оце озеро переплюнуло всі мої очікування. Я не думала, що воно таке величне. Ах. Краса, краса, краса. Тернопіль. Ой, як гарно, як файне, файне місто Тернопіль.
Воу, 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 є! Радість у мене без меж. Я дуже люблю цю пісню «Брати Гадюкіни», і в мене вона асоціюється з містом, і мій ролик, відповідно, буде теж з цими нотами. Я люблю взагалі знімати дороги і подорожі, місцевість, в яку я заїжджаю, тому пару хвилин, що я побачила через вікно машини, мене вразило місто тим, що це багато архітектурних цікавих будинків, незвичних. Ось по дорозі є Авалон готель, який ми, до речі, теж планували поселятись, але він трошки далеко від центру, тому ми зупинились на іншому варіанті. Подивіться на ці вулички з цими яскраво пофарбованими будинками. Я не знаю, скільки їм років. Якщо тернополяни, ви дивитесь мене, скільки цим будиночкам років? Ну, більше 100 однозначно. Але як приємно їхати, одразу є настрій, створює радість. Отож, ми прибули до цієї основної локації туристичної, озеро, набережна. Як чарівно. І вибрали ми поселилися в готелі «Тернопіль», бо це максимально зручне місце розташування до всіх туристичних об'єктів. І я не прогадала. Я не могла відірвати око від цих пейзажів. Там, де є водойма, це завжди в мене ваби, це завжди релакс, це завжди вайбова така атмосфера. Ну, дуже чарівно. А це набережна, я не очікувала. У нас в Вінниці теж нова набережна сучасна, але вона зовсім не порівняється з вашою тернополяном. Це круто. Респект вашій владі, мабуть, хто це організував, таку чарівну набережну. У нас вона маленька, є багато теж цікавинок, але не така масштабна, як ваша. Люди, хто дивитесь мене, будь ласка, подорожуйте, дивіться, який Тернопіль класний. В Вінницю теж заїжджайте. <laughs> Але Тернопіль мене вразив. Дивлячись огляди туристичних блогів, я от помітила для себе, зауважила точніше, що я би жила в такому місті. Бо я от не люблю мегаполіси, шумні міста, там, де багато поверхівок. Це не до мене. Я люблю камерну, затишну місцевість, там, де є водойма і все таке інше. Я дійсно впевнила, що Тернопіль – це таке місце, в яке б я могла б колись переїхати.
І ось ця набережна, це символ Тернополя, замок їхній. До речі, на секундочку, місту Тернополю вже більше 500 років, заснований в 1540 році. І назва міста Тернопіля зв'язана, є два варіанти. Тим, що тут раніше було Тернове поле, терниста така місцевість з кущами. Але потім, коли польський гетьман опанував ці землі і почав будувати цей замок після 1540 року, в честь нього, на його прізвище Терновський, і пішла назва міста Тернопіль. Ось так, бачите, я, побувавши в новому місті, знаю нові цікавинки історії нашої славної України. Бо раніше я не знала. Знала Тернопіль, та й Тернопіль, а як виявилося, ось такі нюанси.
Отже, що цікаво на цій набережній? Ну, по-перше, прекрасні пейзажі, багато фонтанів, багато зелених насаджень. Подивіться, які дерева високі. Ми приїхали в кінці серпня. Була спека, бо зараз відео я монтую ще вересень, початок, ще досі спека тримається. Але тоді, в цей період, коли ми чекали заселення в готель, до 3-ї години ми гуляли, то ми ховались від сонця, і нам було затишно під ним, під цими деревами, бо багато реально зеленого насадження. Це круто. Ось дивіться, є багато майданчиків для діточок, ігрові автомати. Але там є каса, підходите, купуєте ці жетони. І, будь ласка, ось за цим ескаватором була черга, хлопчики, дівчатка, всі хотіли побути в ролі будівельника. Класна така штучка, у нас в Вінниці такого немає. Так що тут знайдуться всім до душі, ось можна настольний хокей, чи що воно таке пограти. Ну, коротше, багато атракціонів, автоматів і так далі. Дивіться, є катамаранчики. Такі в заводі, тобто основне озеро, там місточок, а тут збоку ще така затока, грубо кажучи, і катамаранчики. І вона навкруги стільки фонтанчиків бурлить. І я була в такому захваті, отримала таку насолоду тут гуляючи. Ось, будь ласка, потяг їде. Ну, це всім радість прокататись на такому потязі, і дорослим, і малим. А тож, бачите, тут є сходи, але підніматись туди в центр. Багато входів, виходів. І наш готель Тернопіль так само сюди можна вийти. Що тут є? Звісно, прогулки на катері. Єдине, що ми не встигли, чомусь нас не вистачило часу, бо ми транзитом їхали в Солотвино. Вирішили переночувати, так, поподорожували, і прямо зраночку ми вже поїхали. А оскільки була спека, ми вирішили прогулятись по набережній і пішли на пляж Циганка. Далі буде сюжет. Покупались, там теж дуже цікаво. Ось, будь ласка, цей замок, якому теж більше 500 років, який виконував захисну функцію, був фортецею, обороняв місто.
І одразу за ним наш готель Тернопіль. Ми, до речі, там і сніданки брали, шведська лінія зранку. Ось коротенький сюжет, обзор на цей готельчик я вам дам. Але в мене є повний сюжет, будь ласка, переходьте в мої відео. 6 хвилинок всього-навсього, і ви дізнаєтесь все про цей готель. А тут коротко, що до чого. Тобто в номері є холодильник, кондиціонер. Ми брали номер сімейний напівлюкс. Вартував він 2900, але якщо ви купуєте на сайті їхньому, заходьте, дивитесь, там бувають знижки, тому нам він вийшов на 300 гривень дешевше. Я обрала номер з видом на річку, ой, на озеро, <laughs> бо для мене дуже важливо це пейзажність, простір, спостерігати за навколишнім середовищем естетично. Сніданочки у нас були ситні, не дуже багато позицій, але самі основні, і молочне, і нарізочки, і овочі, і фрукти, і щось гаряче було. Але родзинкою є те, що тут вихід на балкон, на терасу, бо ж ресторанчик зветься «Панорама», і сидіти, споглядати, насолоджуватися сніданком і цією атмосферою Тернопіля. Подивіться, зелено, вода, далі силуети міста. Тихенько, до речі, тому в цій місцевості дуже тихо, нема шуму машин, транспорту. І одразу напроти нашого готелю, перейшовши дорогу, ви в самому центрі міста. Ось, будь ласка.
Площа Майдан Волі, на якому розміщений пам'ятник Данилу Галицькому, тобто Данилу Романовичу, представнику роду Романовичу. Він був королем, першим королем Русі. Але взагалі тут правив з 1201 по 1264. Спочатку був князем, потім став королем. Отакі моменти. І далі перед нами ось греко-католицька церква. Зветься Архікатедральний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Розпочався він будуватись в 1749 по 1779 гетьманом Юзефом Потоцьким. Ох, цих Потоцьких настільки багато <laughs> всього від них залишилось. Зруйнований був цей собор в 1944-му, а відбудовувався з 1957. Але наразі, як бачите, дуже в чудовому стані, всередині дуже красиво. Є бюветик біля входу, хороша смачна водичка. Я не знаю, які порядки греко-католицьких, але я зайшла в шортах.
без головного убора. Тобто у нас в нашій церкві трошки сваряться за це, можливо, вже щось змінилось, але мені зауважень ніхто не робив.
Але величність цього храму мене захопила. Яскраві фрески, багато таких яскравих малюнків святих. Ну, чимось вони переплітаються з нашими, схожі силуети зображення святих, але у них своя релігія. Однозначно, храм дуже атмосферний. І далі з цього храму є алея по центру міста, де є багато адміністративних будинків. Ми мало що встигли відвідати, але я була дуже захоплена. Дивіться, багато зелених насаджень, квітів, одразу арт-галерея. Що я помітила, в Тернополі багато прапорів висять. І український блакитно-жовтий, і УПА. Ось є пам'ятник Івану Франку. Одразу ж по цій алеї. Ось я відмітила таку, майстер тут продавав свої дерев'яні вироби. Дивіться, який леопард. Прям як оригінал, тільки в мініатюрі. І далі ми вирішили поїхати на пляж Циганка, поки літо, спека, бо ми були в кінці серпня. Монтую я вже на початку вересня. Ну, пішки нам було складно, ми втомились, тому ми взяли таксі, буквально 7 хвилин, ми на місці. По вартості нам коштувало ніби 70 гривень. І ось, будь ласка, анонс, графік пляжу Циганка. Назва у них така смішна. Тернополяни, якщо ви дивитесь мене, будь ласка, напишіть, чому ваш пляж називається Циганкою. <laughs> Чи ви погоджуєтесь з такою назвою? Але як би він не називався, він дуже сучасний. Тут є різні зони, як для дорослих, діточок, для підлітків і так далі. Травички, газончики, пісочку немає, але є плити, є заходи нормальні з понтома в водичку. Водичка досить прозора, але прохолодненька. Знаєте, може, за те, що це тут перебуває чиста джерельна вода. Прохолодна, хоча вона мала бути нагріта, бо я купалась, пробувала. Ну, подивіться, мені здається, що такий вид, як на морі десь. Така широка роздола водойма, пляжик такий гарний, довга пляжна лінія.
Прекрасне місто Тернопіль. Вам так пощастило, тернопільчани, що у вас є така водойма. У нас річка в Вінниці тече, теж Південний Буг, є свій вайб, але вона вже, на жаль, дуже забруднена. І в нас такого пляжу величезного немає, як у вас. І ось в кінці цього пляжу Циганочка є ресторанчик. Тут аншлаг, я так розумію. Це нам пощастило, що ми місце знайшли, бо ми були на вихідні в неділю. Але знайшлось на містечко, бо так взагалі все було зайнято. Тут, як бачите, жива музика, дуже атмосферно. І в кінці пляжу ось є ще пісочок, спортивний майданчик, тобто, де можна поганяти волейболчик пляжний, футбол, щось таке з м'ячем зв'язане. І є от спортивний майданчик, так що круто. З вас підтримка мого каналу, будь ласка. <laughs> Дуже прошу. Підписочка, вподобайка. Коментуйте, будь ласка, це ж важливо. Комунікація. Я ще не лінива, відповідаю. <laughs> Так що знайду час з вами поговорити. Бачите, є туалети, є роздягальні, душова. Ось повторюсь, я скупнулася, реально прохолодна водичка. Трошки такий глибоченький зразу вхід, не всім підходить. Ось на цьому пляжику ми замовили поїсти. Я собі взяла бокал шампусика і насолоджувалась. Дуже атмосферно, сонечко сідає, це прям мій вайб. Я ж, хто може зі мною давно спостерігає, люблю зустрічати і світанки, і заходи сонця. Ну, казкові види, а от подивіться. Це вже я набережно верталась до свого готелю «Тернопіль». І по дорозі зустріла таку вже сучасну конструкцію, сучасний ресторан з такими бесідками. І це я вже підходжу, бачите, тут така алея на, ну, довжелезна територія, я не знаю по розмір який, але, мабуть, тут більше 2 кілометрів. Так що всім рекомендую, приїжджайте, будь ласка, погуляйте тут в набережній. А я неодмінно ще сюди повернусь, бо мене це місце дуже вразило. Ну, тут лайтово, тихо, спокійно, ця атмосфера розслабляє. Звісно, я була як турист, але не завжди себе почуваєш комфортно десь. А тут мій простір, це точно. Ось ще є тут острів для закоханих, щось таке. Я не ходила, вже <laughs> виросла я з того віку.
Романтика в далекому прошлом. Але я люблю романтику природи. Я так захоплена, подивитись, фонтанчики ці бурлять. І вечірком ми ще прогулялись по місту. Такі враження, що ніби хто у Львові був, це якесь місто-близнюк. Є такі вулички дуже схожі. І взагалі, мабуть, ці всі західні містечка, вони схожі по архітектурі. Єдиний такий момент, що нам не вдалося знайти якийсь ресторанчик поїсти. Зайшли налівочки попили, а таке щось нам не траплялось, цікавий заклад, може хто знає, порекомендуйте. І ось ми дійшли до площі, де знаходиться театр. Як дивіться, як просторо, дуже багато відвідувачів. Не знаю, чи це туристи, чи місцеві, але людно, дуже людно було. А це вже наш вид з вікна готелю «Тернопіль». Просто вражаючий ефект. Надовго я це запам'ятаю. І ранкова кава з видом на Тернопіль, на озеро їхнє. Правда, на підвіконні каву я пила, бо балкончику в них немає, але мене це не смущало, бо я кайфувала від кожного споглядання на цю простору локацію. Так що ось зраночку ми ще поснідали в нашому чарівному готелі з неймовірними пейзажами. І все. І поїхали далі мандрувати Солотвино, тому заглядайте, будь ласка, про сюжет відпочинку в Солотвино, огляд готелю і так далі. А Тернополю ми кажемо до нових зустрічей. Дякую, що ти такий є, файний, чарівний, гостинний.
І підтримайте, будь ласка, мій канал. До побачення!
А у Тернополі пока.